Пане Георгій, нещодавно Верховна Рада розглянула постанову про підтримку демократії в Україні. Скажіть, наскільки зараз важливо бути об'єднаними українцям?
Дуже важливо, що ми цю постанову мали намір ухвалити саме 24 лютого, коли у нас сумна дата, 3 роки цього злочинного вторгнення повномасштабного Росії. І коли ми мали перший національний день молитви, дуже прикро було, що ми не з першого разу ухвалили лише другого дня цю постанову щодо підтримки демократії. І дуже прикро, що навіть навколо такого простого питання розгорілися якісь політичні, не дуже коректні баталії. Я думаю, що важливо, щоб ми демонстрували суспільству, у тому числі своєю діяльністю і роботою прямо в парламентській залі, єдність, до якої ми закликаємо людей, громадян України, і щоб ми сприяли всіма своїми діями, публічними, в тому числі, тому, щоб ворог не мав шансів на розкол нашого суспільства, те, що він намагається весь час робити. І я спостерігаю в ці дні, тижні теж такий, знаєте, флешмоб, коли прихильники, наприклад, нашого президента Володимира Олександровича Зеленського і прихильники попереднього президента змагаються між собою в соцмережах, обливаючи брудом відповідно п'ятого і шостого президента. Я, наприклад, прошу наших прихильників з нашого табору, виборців Зеленського, виборців «Слуги народу», не піддаватися на такі провокації, не брати участь в цих брудних справах, тому що це ніяк не сприяє єднанню навколо справи оборони. А лише це зараз важливо. Водночас я би закликав виборців, щоб вони пам'ятали, що не лише треба говорити, що ми є основним джерелом влади, що записано в Конституції, а й нести відповідальність і як виборці. І дуже прошу, щоб вимоги до влади адресувалися передусім тим, яких кожен особисто підтримав на виборах, і є моральне право відповідно від обраних вимагати. Важливо, щоб і ми, як народні депутати, розглядали і ухвалили в парламенті рішення, які відповідають очікуванням більшості, очевидно, більшості наших виборців. Дуже важливо, щоб наші рішення відповідали очікуванням, зокрема, і захисників, тих найсміливіших патріотів, які стали на захист вітчизни. У мене, на жаль, немає відчуття, що ми в парламенті регулярно або достатньо часто ухвалюємо якесь рішення, які цікавлять передусім воїнів з передової і які цікавлять інших наших виборців, які уповноважили нас працювати в парламенті. Наприклад, на кожній зустрічі, під час кожного спілкування з виборцями завжди Запитують, а коли ви посприяєте тому, щоб швидше завершилася війна і повернувся мир в Україну? А коли ви посприяєте, щоб припинилася ганебна бусифікація? І, на жаль, я чую, там Бакумов, ще декілька колег про це говорять у стінах Верховної Ради, а інші чомусь уникають цього. І це погано. Я думаю, що багато проблем ми маємо через те, що ми, як кажуть, тримаємо голову в піску. Треба доносити позицію тих, які нас обрали в межах повноважень, боротися за зміни на краще. І я переконаний, що в Україні є ще сміливі патріоти, які ще готові долучитися до сил оборони. Їх треба якісно і фахово шукати представникам ТЦК та СП у тому числі, а не ганьбити Україну такими діями, які вже в народі називають бусифікацією. Я дуже сподіваюся, що і Володимир Олександрович, як Верховний Головнокомандувач, почує, наприклад, мене, як його базового виборця, і посприяє змінам на краще. Нам треба добиватися якомога вищого рівня спроможності чинити опір ворогам.